Доброго вечора, дорогі українці, доброго вечора, країно, доброго вечора, батьки, діти, бабусі, дідусі і всі, хто живе на нашій прекрасній землі. Зараз у нас сімнадцять годин сорок три хвилини тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами при вході у Сергієву пустиню на честь Сергія Радонежського. Ось ми бачимо лик Серафима Саровського, і я хочу <clears throat> помолитись за кожного українця, який живе на нашій території, за кожну маму, за кожного татка, за всіх тих, хто воюють, боронять нашу рідну землю, за всіх тих, які снабжають, які, е, розповсюджують економічні зв'язки для того, щоб ми вистояли. І за кожну бабусю, кожного дідуся, який підтримує онуків і утримує життєву силу, енергію майбутніх поколінь. Молюся за вас. Господи, дай всім цим людям добра, мудрості, сили і енергії духа, Божої любові в їхніх серцях і всього того необхідного в ті часи, хвилини або дні, коли їм потрібна край допомога. Дай, Господи, все цим прекрасним людям, які оточують всіх нас, щоб ми вистояли, щоб ми могли потім радувати весь світ своєю прекрасною божественною енергією. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Бо Твоє, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякую всім тим, хто був разом з нами. Дякую вам за молитву, бо сьогодні день протистояння. Сьогодні злі сили святкують Хеллоуін, а ми святкуємо з вами всі ті життя, які виборюють мир на цій прекрасній землі. Амінь. Десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.